Боже, я настільки давненько нічого не знімала, що мені вже незвично просто щось говорити на камеру. <laughs> Це ужас. А що, що в мене по прическі, хтось знає, якщо чесно? Мені треба сьогодні голову, кстати, помити трохи. Я не розумію, що в мене з головою взагалі. <laughs> З головою що в мене? Не знаю. О, якщо я буду отак от тримати світло, буде нормально. Кстати, це такий фонарик е, для <laughs> читання книги. Що вам треба знати? Е, е, піпець. Окей, давайте заново. Що вам треба знати? Я помилась, тепер я буду їсти морозиво, і ось що вам зараз треба знати. Е, морозиво в мене може вкрасти кіт. Я не знаю, що це. Ні, пожалуйста, я не хочу, щоб вона ще раз впала, будь ласка. Ні, ой, тут ще щось. А, уйди, уйди. <laughs> Уйди, уйди. Алло. Коротше, я не знаю, що це за прикол, да, в мене кіт часами їсть морозиво. Кстати, от якщо, о, ну, от в мене в дитинстві був кіт, да, він такий був здоровий, він був не породістий, просто якийсь рандомний котик. Цей кіт, ой-ой, рівнує. Цей кіт міг красти зі столу просто все, що завгодно. Ну, типу, м'ясо, риба, та, це на easy вообще. Також просто якісь, я не знаю, рандомні продукти, але, ну, звісно ж, більше і частіше це було прям м'ясо і риба. Що ви думаєте? Цей кіт, от теперішній мій кіт, да, який зі мною вже вісім років, він, єдине, що він краде, це ем, круасан, це морозиво, згущенка, чи саме якесь печиво, але яке йому прям буде дуже таке, знаєте, пахуче на запах, що він такий, ммм, клас. Е, ну, щось подібне, да. Ще от із м'ясного, що він міг би е, вкрасти, це грудинка, да, куряча, але якщо вона буде прям мелко порізана. Всю, ребятки. Морозиво. Кстати, я не знаю, що. Пам'ятаєте, я е, в якомусь відео розповідала, що я колола собі під очі. Я пол... Що я кажу? Я колола собі полінуклеотиди, і зараз у мене якийсь трендець. Ну, це конкретно сьогодні я помітила, що у мене якийсь трендець з очима. Я не знаю, чого ви бачите ці темні кола. Це просто якийсь ужас. Я знаю, що мені з цим робити. У мене депресія. М-м, особливо мене, ладно, що це. Мене роздражає оце іменно тут. Тут прям таке костку видно, знаєте? Але через... Хоча, дивіться, якби було так, було б нормально. Що це таке? Я не можу. А ще знаєте, оце, що я помітила, також е, темні кола, оце навколо очей, да? Вони якось по-странному бувають. Вони наче буває просто проявляються рандомно. А, я вам не ж сказала, чому я сижу з мокрим волоссям. Чому я не закручу ці свої дульки. Я хочу спробувати на цей, на носок закрутити. Як ви думаєте, це круто? Я думаю, да. Я думаю, це має бути slay. І ще завтра я вам покажу всі свої подарунки, які в мене були там на Новий рік. І не тільки на Новий рік. Ну, коротше, просто подарунки. До речі, це також подарунок був. <laughs> І ще один подарунок.
Я ще хочу сходити купити, тому що ніхто не додумався мені його подарувати, і тоді виходить, що я сама маю його купити, тому що ніхто не додумався. Ну да ладно, то я якось уже іншим разом. Що ще я хочу сказати? Я зараз дивлюся дораму. Якщо хтось знає, коротше, це дорама Єва. Ось, коротше, ця дорама. Суть в чому і чому вам це треба знати? Вона мене просто виморажує. Вона мене просто... Якби так, та сюжет прикольний, класний, мені таке подобається. Я дивилася дораму Слава. Це, так скажем, на одній тематиці, я вам так скажу. Там прям дуже багато оцього ми за п'ять секунд от, е, від поцілуночку, і нам ще три года будуть показувати, як вони за п'ять секунд від поцілуночку, і зараз ще вісім мільярдів років, як вони майже поцілуються, а потім, а потім ще як майже, я не знаю, вони там доторкнуться пальчиками, мізінчиками. Тому я просто перематую. Ха-ха-ха. Я прокинулася зараз одинадцята година. Ну, коротше, мої носки, які в мене на голові, один раз з мене злетіли майже. І мені довелося посеред ночі в темноті <laughs> нав'язувати назад м- його на волосся. Далі. У мене болить горло. Можливо, це через е, морози мінус сто вісімдесят мільярдів градусів. Може бути. Оу, оу, оу. Чуєте? Це вообще трындець. Я щас просто всруся. Попадається мені отаке. Я не буду показувати. Ось просто, ну, прочитайте це. У мене питання. А що це за бредятина? Що це за бредятина? По-вашому, всі мають хотіти, я не знаю, наколоти собі губки? У всіх має бути таке велике бажання ходити за такими губами, з такими віями, які отак закриваються, з такими ногтющами, я не знаю, зробленими сисулями і з усім таким. Ви думаєте, що ну, всі мають хотіти цього? І ви не думаєте, да, що, типу, можна просто фарбувати так губи, тому що тобі так подобається, тому що це виглядає акуратно, коли ти чуть-чуть отак от, отак от за контур, чуть-чуть. Оп! Ні, ну зачем мозок включать? Нет, конечно, зачем? Короче, я не можу. Я видалю скоро цей tiktok, тому що це, ну, це просто трындець. Що люди там висирають? Це просто ужас. Я не можу, я не можу. <laughs> Муа. Коротше, посилка так мені і не приходить. Ось, сьогодні... Ой, сьогодні, <laughs> кажу, зараз друга година. А, пів третього. Посилки немає, і вона досі в дорозі. Ну, буквально пише, досі пише, що вона в дорозі. Вона в дорозі вже з п'ятого числа. З п'ятого числа, <laughs> з двадцять другої години вона е, в дорозі. Де вона їде, я нахер без поняття вообще. Ну, їде, ну, так їде, коротше. Приблизительно. Круто. Тому, получається, я не зможу сьогодні дозняти відео, тому що не, ну, не прийде, скоріше за все, посилка. Я вам не покажу сьогодні, що там. Да. Тому просто вам покажу свої подарунки, але не зараз. Я зараз піду пити чай і їсти <laughs> бутерброд, тому що я так хочу. Отаке. Ха-ха. Ує. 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 Також сьогодні ввечері маю зідзвонитися з Ксюшкою, моя любима Ксюшка. У нас такий прикол. Десь місяць тому ми дивилися Б Б Б Вообще, вообще, якщо перекладати з англійської, то воно має називатися «Похмілля», цей фільм. Ну да ладно. Короче, ми подивилися <laughs> перший, першу частину. Ну, я їх в дитинстві дивилася, але зараз ми вирішили передивитися, тому що вона взагалі не дивилася, а я, как би, ну, я фанат. Але останній раз дивилася дуже давно. Першу частину ми подивилися, їй дуже зайшло. Я так і знаю, ну, тому що цей фільм <laughs> це витвір мистецтва. Але я не знала, ну, тому що, понятне діло, що на якомусь там новому каналі не показували, скоріше за все, оці сцени після титрів, а там такі фотки. Зачем вам ця інформація, просто знайте. А я пішла пити чай. Пока. І так, зараз я вам буду показувати свої подарунки на Новий рік і не тільки. А ну, видно? Так от, я б не сказала, що їх тут дуже якось багато чи щось таке, тому е, це явно не для окремого відео. Була б я, не знаю, ким, може було б побольше. <laughs> Була б я дуже соціальною людиною. Угу, було б в мене багато знайомих і так далі. Можливо, було б побольше. А так? З першого почну, це з того, що ви вже бачили, явно, точно бачили. Ну, тому що я перед цим вам сказала, що це один із подарунків. Це халат. Да, просто халат. Колір, до речі, хорош, хорош. Якраз таки, мені здається, і треба, не дуже замарається, і не дуже якийсь темний, і не дуже світлий, нормально. Але оце, я не дуже довольна, що капюшон оце саме, не знаю, з отаким. Воно так там м'ягеньке, прикольненьке, але кошлатиться і різна штука, бачите? Якщо побачите, бачите, різні цяточки. Дуже швидко сюди щось налипає. Це незручно. І я зразу, як я цю штуку побачила, подумала, ні, ні, ну це ужас. Я... Але, в принципі, м'ягесенький, хорошенький. І це, кстати, <laughs> це Елька. На мене це огромніший. Це огромніший, і я в ньому просто як в другому будинку, розумієте? Ось, кстати, якщо хтось не поняв, то це мішки тут. Трохи схоже на собак, но, в принципі, і непогано. В принципі, чому б і ні? Чому б і не собаки, правильно? Оп, тут його закинемо кудись. Давайте також з того, що ви, скоріше вже за все бачили. Ну, як, ви точно бачили, якщо дивилися минуле відео. Так, перше це був ось такий... Ой, зачем я вам двоє показую? Е, перше, це був такий контур від Charlotte Tilbury. Е, користуюся, мені подобається. З моменту, як я знімала те відео, вже пройшло тижні три. Так що да, кожен день я цим користувалася. Що можу сказати? Круто, класно, все-таки прищиків не появляються взагалі ніякі. Ставлю лайк. Далі, що в нас тут було? Це олівець. Ось такий ось олівець для губ. Від Make Up Forever. О. Теж класний, користуюся, все супер. Нічого не можу сказати. Якщо вам треба якийсь детальний опис, то ви можете подивитися минуле відео, де я показувала всю свою косметику. Ех, далі. А, і спрей також. Спрей, це також був подарунок, е, фіксуючий спрей. Не на Новий рік, а на... Можливо, на Миколайчика, я не пам'ятаю. Так, далі будемо переходити до того, що ви не бачили. І давайте, я не знаю, давайте візьмемо подарунки від моєї подруги. Так, <laughs> перше. Ви подумайте, що що?
Що, що? Коротше, цей прикол дуже довго тягнеться. По-перше, все почалося з того моменту, як я захотіла собі джинси. <laughs> Джинси на низькій посадці, такі сіруваті. Е, в общем, вона мені подарувала джинси сірі. Вони не дуже на низькій прям посадці, але там реально писало, на, що вони на низькій посадці. Але вони не на низькій. На низькій це прям отак. Потім на ці джинси, звісно, треба був ремінь. Але я хотіла ремінь отакий, типа рок-н-рол, йоу, swag. Поняли, да? Таку класний. Що вона робить? <laughs> Дарує мені ось такий ем, ремінь. Я вже чекаю, коли буде тепло. Я взагалі-то не чекаю, коли буде тепло, тому що мені більше подобається зима. Через це не дуже чекаю, але чекаю тільки через оцей ось, ось ремінь, щоб його поносити з джинсами. І така, типа, ой, боже, я така крута, йду, йоу. Рок, йоу. Емо. Угу. Кстати, він доволі, типу, він якраз оце маленький. На мене якраз, типу, отак і все, дивіться. І тут немає, що болтається ще пів метра десь. Понімаєте? Круто. Щас дайте я його зверну. Це він з Бершки, кстати, кому треба дуже сильно. Також був кремчик для рук, ось такий. Вона мені колись дарувала крем для рук. Це, по-моєму, було на день народження. Щас я вам покажу. А це ось такий від Rituals. Мені життєво необхідні кремчики для рук, тому що, тому що у мене дуже сильно сохнуть руки. Я навіть не знаю через що. Мені здається, можливо, це через ретинол, яким я користуюся. Понімаєте? Але, ну, я його не п'ю, я його мажу. Мені здається, через те, що його мажу, хоча він не дуже довго в мене на руках пробує, і тут тільки на цих пальчиках, отак от, не знаю. Ну, можливо, може бути, а може просто мені якихось, я не знаю, вітамін не хватає, щось таке. Ну, коротше, мені кремчиками прям треба користуватися. Я, я не знаю, як себе змусити просто полюбити ці крема, носити їх так само, як і блиски, в кожній сумочці, в кожній кишені. Я не знаю, як себе до цього привчити. Ось. Я хоча б зараз намагаюся на ніч мазати. Ось, тому що в мене тепер два кремчики. Оцим, оцим я не дуже можу на ніч мазатись, тому що у нього прям ярко виражений запах. Ним оце вдень ходити, щоб всі нюхали вас. Е, тут також, також, ну як, виражений запах, але не настільки. Він такий, типу, легесенький, ну як, м'ягесенький, я б сказала. Коротше, цим можна на ніч мазатись. Цей прям, щоб вдень. І такі всі вас нюхають, і ви такі, да-да-да, я пахну. Ну, ви поняли, да? Далі також від цього ж бренду, це бальзам для губ. Також вона мені вже таких три дарувала. <laughs> Коротше, один там був солона карамель, класний. Він був моїм найулюбленішим, якщо чесно, тому що він класний. Потім вона подарувала... А що там був за... Що там був за запах чи за смак? Коротше, е- торт. Е- він класний, він класно пахне, але на губах він якось не так себе веде, як е- отой попередній. І цей, цей, цей найкращий. Цей найкращий він з чим? З ваніллю... Чо? <laughs> Учу. Коротше, цей найкращий, оцей синенький, цей найкращий. Класно зволожує, класно тримається, не скатується білою полоскою. Все. Що ще також? Це, ну, це скарб, я вважаю. Оце, це був скарб.
Мені це має допомагати проти мігреней. І насправді оце е, я його приймаю. Ну, скільки я вже випила? Ось, ось, уже почти пластинку допила. Тут три пластинки, якщо що. Даш? Ну да. Вот, і мені, мені краще, реально, я себе краще почуваю за цими таблеточками. Чи це вітамінки можна назвати, чи як, я не знаю. Ну, ви поняли, да? А щоб ви не думали, це з Німеччини посилка, да. Я не, якщо що, якщо вам цікаво, і ви такі, чому там німецькою написано? Тому що вона живе в Німеччині. Йоу, класно вам дізнатися. Таке, подожди, де моя вода? Мені треба випити цю таблеточку. Ой, я насправді не дуже люблю якісь таблетки пити і всяке таке. Аж чогось мене на ригатню якусь тягне, якщо чесно. Якщо вам цікаво дуже. Коли це закінчиться, я не знаю, що я буду робити. Я не я буду плакати, що... Ну, возможно, десь і у мене таке продається. Возможно, можливо. Без поняття. Но я сподіваюся, що десь воно продається. Далі. <laughs> Хочете прикол? Приходить моя мама і приносить двох таких ем, дідушек Морозів, поняли, шоколадних, від Мілка. Один е, червоний, він зі звичайним оцим молочним шоколадом, і другий біленький. Дідушка Мороз, він уже з, по-моєму, там був щось білий шоколад і Орео. І там написано е, для Лізи і Ксюші. Естественно, я Ксюші вибрала біленького, тому що вона, ну, така більш світленька, ніж я. Поняли, да, такий свех. Я їй в посилку поклала цього світленького, а собі залишила одну червоненького, понятне діло. Приходить мені її посилка. Я її раз печатаю і бачу такого ж самого Діда Мороза. Тільки з Німеччини, естественно. Тут, наверное, німецький написано, да? Ну, якийсь кнуспер. Кнуспер. А це ще правильне слово чи ні? Я без поняття. Ну, коротше, приходить мені такий самий. То, то у мене вдома стоїть такий самий, приходить мені такий самий. Ми що, однодуми? І при тому, що, ну, типу, ця посилка була вислана ще до того, як у мене з'явилися оці ось два Діда Мороза. Понімаєте, да? Ну, тобто, ми просто однодуби. Ну, не ми, ладно, вона і моя мама. Я його ще не з'їла, тому що я ще того не доїла свого. <laughs> А цього жалко, тому що, ну, він аж з Німеччини приїхав. Він такий німецький дід, понімаєте? Трошки шкода німецького діда їсти. Їли колись німецького діда? Красивий. А, ще також попік був отакий. Отакий попік. Ви бачите? Ви бачите? Це такий попік. Я його ще нікуди не приклеїла, тому що я не знаю, куди його... Ось, бо на планшетики. На планшетики в мене є отакий попік. Отакий попік. Може, кстати, його теж на планшет приклеїти, типу, щоб вони разом тут сиділи. Ну, коротше, ви поняли, да? А, на телефон, але... Я не знаю, цей чехол потягне його чи ні? А як я його буду потім класти? О, чого ти? Так а як він тут буде? Ні, його сюди, блін, не приклеїш. От йопта. Вообще, зараз буде про... Ні, давайте оце покажу. Е, також подаруночок. Отакі. Я не знаю, як це правильно називається. Міст чи парфум, парфумована вода, без поняття. Від Rituals. В минулому році на моє день народження е, моя подруга мені... <laughs> Бесті прислала, коротше, такі самі, але таку, знаєте, маленьку баночку. Мені дуже сподобалось. Оце, оце для мене запах чистоти. Я не знаю, як для вас, для мене це чистий, отакий от прям, да. Мені дуже сподобалось, і я додала собі в вішліст прям повнорозмірну таку версію, і вот. Дід Мороз, спасибо. Санта Клаус!
Ой, ой, как будто помилась тільки що, клас. Але, блін, мені здається, оце запах чистоти для, для різних людей це по-різному от сприймається. Тому що для мене це оце, для вас може це бути просто якісь рози, цві, цвіточечки, я не знаю, щось таке. Коротше, розпаковую я посилку від своєї подруги. Розпаковую посилку і в афігі, що вона мені прислала, да? Тобто я в шокі немножечко такому, ага, ти що? Коротше, парфуми Gucci Flora, Gucci Flora. Такі ніжненькі, я не знаю, як вам пояснити. Прикол, я таке люблю. В чому заключається вся ця історія, ребят? Е, по-перше, е, щоб ви не думали, що мені просто рандомно подарували парфуми Gucci Flora, просто тому що ну, придумали так. Взагалі, кожного разу, як я там ходила в Sephora, я така, блін, прикольно, пахнуть, класно, хочеться якісь спробувати. А там їх щось, вони є фіолетові, жовті, оце рожеві і блакитні, по-моєму, якщо я не помиляюся. Це чотири їх. І мені насправді всі е, запахи подобались. Типу, воно, коротше, воно, типу, приблизно одна й та сама тема, тому що воно все Gucci Flora, понімаєте, Флора, да, Флора. Розпаковую я, звісно ж, я в шоці. Думаю, вау, спасибо, йоу, клас. Ха-ха, хотіла спробувати, нарешті спробую. Не тут було. Приходить новий рік. Розпаковую я подарунок на новий рік. Gucci Flora. Якщо ви помітили, ну, вони, как би, да, отак от відрізняються. Це рожеве, це червоне. Але, щоб ви розуміли, це один і той самий запах. Тільки це просто такий легесенький, а цей, що це у нас? Intense, во, во, забувайся. Це просто сильніший варіант оцього парфуму. Ну, воно так-то і сприймається. Ні, насправді вони так-то по-різному пахнуть, чесно. Ну, типу, не, не прям, щоб, ой, цей, ну, одинаково, ні-ні-ні. Трошечки по-різному, але да, цей прям такий дебелий. І це при тому, що, щоб ви розуміли, я не фанат вообще, ну, типу, парфумерії якоїсь. Ну, типу, не то, що не фанат, мені подобаються парфуми і всяке таке. Це не то, що я така, фу, не хочу, ні, ні, я не буду пахтитися. Просто я не дуже шарю саме нотки оці, що як пахне приблизно, що мені треба в улюблених парфумах шукати, які нотки, ем, і так далі. Мені просто що подобається, я така, класно, от класно, от і все. А, <laughs> ну, тепер, походу, буду розбиратися, що ли, чуть-чуть. Кстати, я в шоці, що ніхто не, не додумався подарувати е, ці Yves Saint Laurent Black Opium. Ні, ну, в принципі, це логічно, тому що я ці хотіла спробувати. Про ці я всім жужжала вуха, що ой, інтересненько, ой, інтересненько, чи мені підійде, чи ні. Від моєї подруги надійшов такий прикол. Це такий міні-альбомчик, фотоальбомчик міні такий, я не знаю, де вона такий маленький взяла, це ще капець. І тут. Тут фотки і асоціація цих фоток з піснею, понимаєте, да? Тобто, это екстра. Ну, не екстра, timeless, ну ви поняли, да? Так, що там у нас ще було? Дивіться, оця ось Сабріночка Карпентер в неї асоціюється. Ви бачите, ви бачите, ви бачите, вам видно, вам видно. Далі тут фотки з Познані. Це класні взагалі фотки. І мені прикольно, що вона прям зелений фон обрала. Воно у мене теж з якимось зеленим таким асоціюється. Супер вообще клас. Так, тут що ще? <laughs> Тут ще мої якісь смішнявки фотки, які я їй фоткала на цей, на телефон. А тут <laughs> щас.
Це з грецького ресторанчику. І ще що я вам хочу показати, це, коротше, в минулому відео я казала, що Sephora дарує подарунки, і, коротше, ну, це будемо вважати теж подарунками. Коротше, отакий таке зеркальце. Алло, алло, привет. І також сумочка отака. Я взагалі-то думала, хто їх вообще купує як-то, да. Але ж хтось, мабуть, купує, да? Бо вони якби, ну, не три гривні коштують. А хтось їх такі то там і купує. Але це був подарунок просто. Ось, якщо ти там скуповуєшся на мільярд грошей, мабуть, то тоді вони дарують. Вона не замикається, якщо що. Коротше, вона мені дуже е, прикольно підходить під мою зимову курточку, тому що в мене курточка така теж масивна, біленька. Чи вона яка там? Да, і тут написано Sephora, Sephora, щоб ніхто не забув, де я скуплялась, понятно? Мені здається, з подарунків це все. Але я ще хочу на вихідних собі дещо докупити, тому що, я ж кажу, ніхто не додумався подарувати. Е, але я ще не вирішила, що саме хочу. Боже, вже півгодини записую. Я що, не, не в собі? Що тут можна було на півгодини е, роз, розмусолювати? Тут три подарунки, я сижу... <laughs> Ужас якийсь. Да, посилка, до речі, не прийшла, але чомусь мені пише другий раз, що вона в дорозі. З сьогоднішнього дня вона другий раз в дорозі. Дякую. Майже дев'ята година. Треба щось пожерти. Ладно, я піду. Ви, ви оставайтесь. <laughs> Я піду, ви оставайтесь, понятно вам? І так, по-перше, посилка прийшла сьогодні одна хвилина до вісімдесяти відсотків. Ага, восьме січня сьогодні, восьме січня. Моя посилка йде з тридцятого числа. Прийшла нарешті, зараз я по неї піду, вже потемніло. Взагалі вона прийшла ще зранку, але то таке. Хто мені пише? Хто мені пише? Чекайте. Знаєте що? Є одне дещо, що мене напрягає в зимі. Це те, що от якщо, допустим, да, щось треба швидко вибігти, там туди-сюди, типу, за посилкою. Це треба одягатися як капуста. І, типу, якщо що, я не з цих дівчат, які ем, мінус вісімдесят шість градусів, вони такі, ой, та, щоб ножки було видно красиві наші, ой-ой-ой, ножички. Не-не-не, ребятки, колготки, носочки, штанишки, все підряд, конечно же. Ви що? Ви що, я не виживу так. І получається, що? Получається, одягатися це десь приблизно, ну, три роки. Три роки, якщо не більше. А влітку що? Господи, шортики, футболочка, пемс, побігла, все. Тут тільки що одітися, має пройти десь три роки. Понимаєте, да? Е, а ще куртка, якби, ну, вона не п'ять грам важить. Да, ще шарф, який дуса, він мене дуса. Бемс. А! Отакі паду, ребятки. Боже, я не знаю, я, я, я як капуста якась. Ай-яй-яй. А що? Я і так прихворіла, а тут щоб ще? Та ну, та ну, та ну, ні. А прикиньте, там не настільки холодно. Та ні, сніг же ж лежить, ви що? Ви що? Там холодно, а воно мене дусе.
Воно мене... Ой. Дусе. Фу, воно мене реально душе трохи. А де мій телефон? Хтось знає? Чекайте, давайте подивимося, скільки зараз. Мінус вісім, ну конечно, ну ви що? Ну ви що вообще? Я, наверное, наушники не буду брати, <laughs> тому що куди вони тут влізуть вообще? Хтось може щось... А, та не души. Ой, ну це якийсь капець вообще. Та що це хрена таке? Я... О, я хочу, щоб цей шарф був, ну, типу, длинним, знаєте, тут. А він отак. <laughs> Що за ужас? Я не можу, я не хочу нікуди. Ладно. Я йду. Такий у нас total look. Виглядає я наче як ескімос якийсь. Ну, приблизно, приблизно, так, приблизно так. Я знову з вами. Я тільки що повернулася, і що хочу сказати, там настільки слизько, що я думала, я впаду. Насправді один разочок я майже попливла кудись. І я сподіваюся, що ніхто цього не бачив, тому що мені буде дуже соромно, тому що це було дійсно дуже соромно. В общем, буду відкривати. Тут, дивіться, є така штучка, за яку можна потягнути. Клас. Я насправді зачасту відкриваю посилки, як от тільки забіжу додому, одразу ж відкриваю, тому що я не можу терпіти, не можу чекати. Так, це що мені? О, боже, яке воно холодне. Воно там, мабуть, вже, я не знаю, в мінус сорок п'ять превратилось приблизно. Коротше, тут таку масочку мені поклали, ну, як завжди вони кладуть. Ось така маска, не знаю. <gasps> Ой, це пробничок. Ой, що це за пробничок? Ой, а що це таке? А що це? А що це у нас тут таке? Крем для рук. До речі, тільки вчора говорила, що мені треба прям ух, змусити себе користуватися кремами для рук. Отакий. Із Кореї. Тихьон мені передав, нічого собі. Що, один тільки? Подождіть, ви мені раніше клали багато. Чо? Спасибо за бумагу хоча б. Ну, коротше, перше. Ой, яке воно маленьке, я думала, воно побільше буде. Дивіться, від холода, воно аж тут, вам видно, аж сліди остаються. Ого. Ой, чого воно таке манюсіньке? Я думала, реально побільше буде. Скільки я замовила грам? п'ятдесят. Ой, грам. Мілілітрів. п'ятдесят, а тут... І тут п'ятдесят. Подожди. Подождіть, тут банка більше, ніж вся упаковка. Чого? Ну, отак приблизно. Що там, що там п'ятдесят, якщо що. Із Кореї. Як називається ця фірма? Подождіть, подождіть, я не хочу іспоплюжить. Ні, я не можу, я не знаю, я чесно. Я, я боюся просто, що я неправильно скажу, і це буде якось по-поганому звучати, я когось ображу цим. Ой, що я показую. Коротше, це крем. Зараз ми його будемо відкривати. Подождіть, де мій ножичок? Відкриваємо. Ой, тут таке красиве, звісно, упакування, нічого не скажеш. Ой, який хорошенький, маленький. А, це не скло? Я вибрала саме такий, там був ще якийсь, але він наче мені не дуже сильно підійшов під те, що мені треба, під мої запроси, так скажу. Особо нічим не пахне, але є такий, наче щось дуже легеньке, але, знаєте, такий, е, вообще неощущимий.
Коротше, запах наче і є, але такий, знаєте, неощутимий вообще. Ну, будемо тестувати, не знаю, подивимося. Окей, ого, тут баночка, бачите? Ой, баночка, упаковочка. Ой, дуже гарно. Дивіться. Вам, мабуть, на камері не видно, але це дуже-дуже такий темний зелений колір. Ой, клас. <gasps> Вау, банка! Що це таке, ви в мене спитаєте? Я вам скажу, це... Що це? Це е, тонер. Тон, тонер. Це правильно називається? Це правильно я сказала? Підождіть. Е, от в, в у, у, О А О в таких ось патчах, бачите, воно тут туди, сюди, бачите, пам-пам. Ой, тут треба... Тут треба це все відкривати. А ну. Ой, подождіть. Ну, відкриємо. Буду це все тестувати, мені... Ой, воно тут так легко вообще відходить. Оп, клас. Знову ж таки, особо якогось запаха немає. Ну, воно сюди можна назад наклеїться? Типа, типа я заклеїла. Клас. Ви як вмилися, ла-ла-ла, все у вас хорошо з обличчям, помили його, воно чистеньке, і потім ота, отак ці патчі прикладаєте, можете трошки потримати, можете сразу протерти обличчя та і все. Я не знаю, чому я вирішила їх спробувати насправді, у мене немає якоїсь відповіді, просто, просто мені здалося, що в догляді у мене якось маловато якихось штучок, які б допомогли, не знаю, відновлювати, освіжати, так скажемо, шкіру. Що в мене тільки крем, крем, ес пе еф і умивалка, по суті, то все. Ну, і ще цей вояк його, еф ес ел, ну, <laughs> це ліки, а не догляд. Ну, не знаю, коротше, і мені здалося, що, ну, щось, може, попробувати можна так-то чуть-чуть. Оп. Кстати, чого тут немає цієї, скажіть? Щипцов таких, блін, блін. Ой, упаковка така приємна, вона, знаєте, така не гладенька, як це назвати? Така, а, не знаю, щось хочеться, щоб більш е, такого живлення було у моєї шкіри. Ось, тому я вирішила ці спробувати, да. І також кремчик, щоб він відновлював добре шкіру, але при цьому і не був, знаєте, таким матовим. Я б, я б не дуже такі е, крема люблю, не знаю, щось мені оце матовий ефект на обличчі не дуже подобається, тому якось крема хочу обирати саме такі, тому що е, оцей останній мій крем, він наче й не був матовим таким, але все одно я не відчула від нього абсолютно ніч- нічого. Не знаю, буду тестувати, буду тестувати, думаю, скільки? Ну, місяць, да, десь, щоб хоч щось трошки зрозуміти. Потім скажу, як мені. Сьогодні вже почну прям все мазать, все ліпить на своє обличчя. Буду як тепер корейська дівчинка, така тікс, пі-пі-пі. Ой, у мене кіт трошки храпе. Мені, до речі, якось ці маски кладуть. Я їх дуже рідко, <laughs> дуже рідко я їх використовую. Ну да ладно. Головне, що Техьон передав. Чи це не це Техьон передав? Я забула, що Техьон мені передав. Ну да ладно. Може, тут вам видно, що воно зелененьке трохи? У мене... Ой, ой, <laughs> що в мене з прическою, хтось може мені сказати. А, а, ого, Віл, ти? <laughs> Віл, Віл, біжи. Віл, біжи від векни. Тікай від демогоргона, від демопсів, будь ласка. Алло. Нічого не помінялось. Коротше, у мене є бажання зробити бульдак.
А, в чому проблема? Я просто пам'ятаю, що це було дуже гостро. Я буду робити, мабуть, половинку, тому що я, по-перше, я це все не з'їм. Ну тут реально велика, прям така велика штучка. Ой, клас! І, естественно, на прощання ми вам кажемо удачі, щастя і що ще? Правильно, ви все поняли.